Знаєте, люди сьогодні максимально витісняють Бога зі свого життя. Ми такі розумні, ми такі класні, ми багато чого добилися в цьому житті, ми віримо в себе, ми віримо тільки в свої сили і так далі. Але світ стає гіршим, військові конфлікти збільшуються, дуже багато проблем, розлучень, хвороб, проклять. Люди просто мучаються, душі людські вони мучаються. І знаєте, чому це відбувається? Тому що все благо і все найкраще, воно прийшло від Бога. І коли люди відштовхують Бога і викидають його зі свого життя, зі свого народу і взагалі з цього світу, яким стоїть взагалі Словом Божим, цей світ стоїть, Богом стоїть, і люди відкидають Бога, то з Богом підуть і всі благословіння, і всі блага, які у нас є. Дуже небезпечно відвертатися від Бога, тому треба йти до Бога, бо коли ми йдемо до Бога, тоді ми в процвітанні і в благословенні.